Коли в душі пітьма, коли на серці біль, коли в очах бринить горя сльоза, в молитві доторкнусь до тебе, Отче мій, думкою полечу у небеса. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю. Вдячна тобі за все, що ти даєш мені, за милість і тепло лагідних рук. Тільки в тобі мої мрії, бажання всі, ти найдорожчий мій батько і друг. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю. Маю благання одне серед тривог і невдач. Боже, молю, не залиш мене, підніми і пробач. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною Ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю.
Вітаю вас, улюблена церква. Дякую Богу за те, що ми зараз маємо цей час. І, мабуть, звернув я увагу на те, що радіть нам легше тоді, коли в нас менше є. До чого це веду? Того, що є світло і вже щасливі, включили його на трошки і добре, не було прильотів, не було обстрілів, і є за що дякувати Богу. І, мабуть, наше все життя, воно ділиться на ті ситуації, і коли ми можемо насолоджуватися чимось, коли його не стає, і дякувати за те, коли вже його немає. І, мабуть, Бог нам часом це допускає, щоб ми навчились дякувати і цінувати. Е, мабуть, вигадана історія, але хочу її розказати, бо вона дуже дотепна до того, як ми часом відносимося до свого життя і як ми бачимо те, що в нас є. Батько мав двох синів, і один завжди вмів радуватися і бути задоволеним тим, що має інший, завжди був незадоволеним і вмів знайти у всьому щось негативне, що би його сердило. І батько вирішив зробити експеримент і тому, що незадоволений, в кімнату на ліжко купив і положив багато подарунків, запакованих в коробках, а іншому сину заніс в кімнату солому і порозкидав по кімнаті. І коли настав вечір, він почув багато незадоволення від сина, який прийшов в кімнату і почав запитувати, хто вона склала туди коробки, чому хтось туди ходив, рився в його речах, де йому спать і тому подібні речі. А інший син сидів у кімнаті, розглядав солому і запитав у батька, де кінь. Про якого коня мова? Запитав батько. І він каже, ну якщо солома лежить, значить і кінь десь має бути. Тому в нашому житті часто є за що дякувати Богу, просто ми це не бачимо. Ми дивимося на ситуацію з негативної сторони. А чому так? Того, що ті, справжня радість тільки в Бога. І щоб її мати, і щоб її отримати, треба бути в близьких стосунках з ним, щоб це побачити. Тому що про що ми можемо турбуватися, коли в Слові Божому написано, що ні одна волосина не впаде без його волі, і якщо в нашому житті щось трапляється, то Бог це передбачив вже наперед, і Він дозволив цьому трапитися. І воно в нашому житті так неспроста. І всі складнощі, які нас оточують, їх Господь для нас передбачив для того, щоб зробити нас кращими. Маю бажання прочитати Псалом двадцять дев'ятий. Цікаве місце з Біблії, певного етапу життя його автора. Можливо, кожен знайде щось для себе почути важливе, тому що я знайшов.
одинадцять віршів, він невеликий, читаємо весь. Буду тебе величати, о Господи, бо ти з глибини мене витяг і не потішив моїх ворогів ради мене. Господи, Боже мій, я кликав до Тебе, і мене визволив Ти. Господи, вивів душу мою із Шеолу, Ти мене оживив, щоб у могилу не сходити мені. Співайте Господеві святії Його і славте пам'ять святині Його, бо хвилю триває він у гніві своїм, все життя в своїй ласті. Буває увечері плач, а радість на ранок. <clears throat> Я говорив, був у мирі своєму, не захитаюсь навіки. Господь в ласті своїй, Ти поставив мене на горі моїх сил, як лице своє заховав, то збентежився я. Де тебе я кличу, о Господи, до тебе кличу, о Господи, і благаю я Господа. Яка користь із крові моєї, коли я до гробу зійду? Чи хвалити тебе буде порох, чи він виявить правду твою? Почуй, Господи, і помилуй мене. Господи, будь мені помічником. Ти перемені, ти перемінив мій плач на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю, щоб славу співала людина тобі і не замовкала. Господи, Боже мій, повік буду славити Тебе. В цьому псалмі є багато цікавих моментів. Я звернув увагу на три особливих е, важливих е, аспекти, які е, мені були важливими. Перше, живі, бо так передбачив Господь. Господь керує нашим життям і всім, що в ньому стається. І якщо ми живі, то це Він допустив, і Він про нас потурбувався, і Він це передбачив. І все, що трапляється в нашому житті, воно трапляється через те, що Господь це передбачив. І Він так нас виховує, і Він так робить нас кращими. Друге, справжня радість у нього. Гарне місце, де хвиль, хвилин, хвил, хв, хвильку триває його гнів, а все інше життя він у ласті своїй. І тільки в нього знаходиться справжня радість. Він говорив в іншому місці в Біблії, що я даю вам справжню радість не таку, як дає світ. А це інша радість, це не та, яка задоволення від чогось, що в нас є від матеріального, а просто позиція така: будь задоволеним по життю, і будь щасливим, і будь радим. І тільки він може змінити наше засмучене і тривожне серце, так як написано, що буває ввечері сум, а на радість уже, а на ранок уже радість. І тільки він дарує такі щирі і справжні емоції, які ми можемо пережити. І третє, важливе, тринадцятий вірш. Для чого він нас залишив в живих? Для чого він нам подарував радість?
Щоб славу співала людина тобі і не замовкала, Господи Боже мій, повік буду славити Тебе. Він нас створив, щоб прославити себе. Це у нас е, в християнстві часто звучить ця фраза, і вона така м, приїдається часто, не, не звертаємо на неї увагу. Але що значить прославити людину? Прославився на весь світ, прославився добрим поступком чи поганим. Хтось поступив е, чесно, хтось безчесно і прославився, і пішла про нього слава. А Господь цю місію поклав на нас, щоб ми прославили Його на землі, прославили Його ім'я і розказали всім іншим. І хай нам Бог дає сили, і хай нам Бог дає справжню радість, і хай нам Бог дає терпіння. Люблю вас всіх і на добраніч.